Займаємось ми повітряною розвідкою.
Це секретна інформація.
По-перше, обов'язок, по-друге, да, це задоволення. Коли ми знаходимо, коли ми вражаємо, це емоції, це класно. Ми їх сюди не звали, вони самі прийшли. <laughs> По-перше, тому треба їх викурювати звідси. Звати мене Олександр, командир взводу БПАК 47-ї МБР. У війську я з травня 22-го року. Я не йшов цілеспрямовано в воєнкомат, все інше. В сім'ї було проговорено. Якщо прийде повістка, то ми не будемо шукати там путі відходу, якісь ще щось, підемо служити. Прийшов звичайним солдатом сюди. Не став відсиджуватися, чекати, поки мене заберуть в піхоту, а сам визвався в роту розвідки для роботи на мавіках. Потім склалося так, що прийшов наказ про те, що треба зробити екіпаж на крило, на Лелеку 100. Ну і теж так подумали, ну, вирішили там загально колективом, що я там і ще декілька хлопців поїхали. Тобто з цього і почалась історія на роботу саме на крилах. Займаємось ми повітряною розвідкою саме на крилах, тобто Лелека 100, Фурія, Шарк, Флаяй.
Собираємо антенку. Для зв'язку з літачком, для керування. Дуже хорошим. До речі, українського виробництва. Сама правильна антена — це в нас в 47-й бригаді. «Маґура». Там, де служать кращі сини України. І дочки, до речі. Компуктери і запускаємося.
Зараз ми розгортаємо наземну частину комплексу. Бліндаж – це безпека в першу чергу. Ну, по-перше, нас тут не видно, на відміну від, ну, машину видно. Якщо з машини працювати, то там ще й небезпечно, бо момент прильоту, він же ж завжди Існує. Тобто машина від осколків не захистить, бліндаж захистить. Моя основна задача, я пілот-оператор. Я сиджу за комп'ютером і управляю літачком під час польоту. Напрямок польоту і важлива штука — час польоту. Від початку розкладання, розгортання комплексу до моменту зльоту десь 15 хвилин.
Тарас, все, готово.
Готовий, да? Все.
Нашою головною задачею є моніторинг шляхів підходу, виявлення і передача даних на пункт управління, ну, те, що ми там і там виявили для подальшого ураження або супроводження. Наразі дистанція там плюс 100, 100 плюс, якби у нас не проблема нашими засобами, котрі у нас є. У нас є зона розвідки наша, по котрій ми працюємо. Якщо там поступають ще якісь задачі, то відлітаємо кудись треба, але це робиться через пункт управління.
Це літак-розвідник. Він виконує тільки функцію розвідки. В нього нема можливості нести ні бойову частину, ні якісь FPV-шки і так далі, тому подібне. Це достатньо цікава робота, насичена. Вона потребує уваги постійно. Тобто ти не можеш відволікатись, ти в процесі весь час маєш бути зосереджений. Знов таки, ти вивчаєш ці ландшафти, ти розглядаєш якісь моменти.
Наш підрозділ на чергуваннях знаходиться 24/7. Якщо там не дуже гарна погода, все одно сидимо, там доцільно це недоцільно, але це треба. Якщо треба злетіти, то я думаю, що ми полетимо за будь-яких погодних умов, щоб спасти особовий склад, котрий спереду нас стоїть, прикриває нас. Були такі моменти, коли треба срочно було взлетіти, неважливо ні на що, там погода, не погода, ті пішли там в наступ, треба шукати, супроводжувати, уражувати. Захистити першу лінію, так. Щоб ворог не пройшов її, щоб вціліли життя на наших піхотинців.
Ми переглядаємо ближні тили ворога. Тобто наша задача, щоб не було якихось несподіванок, да, для нашої лінії оборони, щоб певна якась гіпотетична колона з нічого не з'явилася перед оборонними позиціями. Та, ця робота, вона може не така драйвова, як там у тих же коптерщиків, які постійно літають от над ЛБЗ. Але вона не менш важлива і не менш цікава, тому що ми часто бачимо дуже такі серйозні засоби ворога. Ну, наприклад, там місяць тому ми ловили піона, по ньому стріляла наша артилерія, працювали хімарі. Він був навіть вражений, не знищений, але вони не могли спокійно годину-дві попрацювати. Один-два постріли і мусили ховатись, бо над ними був розвідник.
Ми з вами приїхали на іншу локацію, на точку злету іншого нашого екіпажу «Лелеки». Чим більше засобів, тим ми більш мобільні, ми можемо взлетіти там, підлаштуватись під погодні умови, наприклад, чи ще щось таке. Тобто у мене є вибір, чи то полетіти на лелеці, чи то на шарку. Ну, мені хочеться, щоб більше було українського виробництва саме щоб наші літаки працювали і ми там не користувались польськими, австрійськими чи ще якимись там літаками. Саме щоб було наше виробництво і ми розвивали надалі цю тему. Не тільки під час там воєнного чи військового стану, воєнних дій активних, а і в принципі надалі, щоб це все розвивалося. Професія БПЛАшника – це не те, що там просто став, полетів. Людину треба відвчити. На це уходить там 1,5-2 місяці на той же один комплекс. Це один комплекс ми беремо. Потім людина після навчання приходить там не відразу, що вона стала, полетіла, їй треба показати це, поставити в якийсь більш екіпаж, у котрого більше досвіду роботи, щоб вона подивилась. Да, вона там взлетить, вона посадить, а як саме це проводиться, це все робиться, треба допілювати це все. І на цей час ще там декілька місяців уходить теж. Тобто там, щоб сформувати нормальний екіпаж, треба навчання 1,5-2 місяці, плюс щоб люди попрацювали з екіпажем, котрий з досвідом, щоб не було там втрат нелепих якихось, ще чогось. Тому що це все коштує доволі багато грошей, це треба питатись зберегти засоби ці, тому що вони приносять роботу. Я там, щоб нормально літати на тій самій лелеці, я проїздив у свій вільний час від коптерів дуже багато часу, десь декілька місяців я їздив до робочого екіпажу, котрий працював, я просто дивився, вони там щось розповідали, щось розказували, зато ми потім стали, полетіли самі. Ну і це там на прикладі однієї людини, наприклад, у котрої є бажання. Якщо там у людей немає бажання, то це можна помножити на 2, на 3.
Наразі ж там є рекрутингові центри, в котрих ми заповнюємо анкети. Там, наскільки я знаю, бажання людей, в принципі, плюс-мінус якось бачаться, чуються, тому підбирають. І там з розвитком, в принципі, теми БПЛА у нас є той же 414-й полк, чи хто вони там стали вже, мадяри. Тож можна ж потрапити туди. Якщо там людина не ховалась, її, скоріш за все, десь не спіймали на вулиці, то а він сам прийшов в рекрутинговий центр, то я думаю, що його почують і приймуть до уваги його побажання. Там наразі прийшло до нас скільки? 6 нових людей у підрозділ. Вони не потрапили в піхоту. Вони потрапили сюди, значить, у людей було бажання на самом деле. Мотивувати особовий склад, дати їм засоби роботи, засоби ураження, щоб люди бачили, для чого вони працюють. Ну, ви, я не знаю, може бачили, не бачили, але коли там знаходиться танк, наприклад, він уражається, ну, це круто. Це дійсно круто. Коли він працюючий, тим паче, він тільки виїхав на позицію, тут прилетіло по тобі. На цьому напрямку поступила команда, що збили піпський літак Су-34, котрий кабами наносить удари по нашим позиціям. Прийшов наказ швиденько полетіти в той квадрат, і так дійсно знайшли, підтвердили ціль. По-перше, обов'язок, по-друге, да, це задоволення. Коли ми знаходимо, коли ми вражаємо, це емоції, це класно. В будь-якому випадку. Ми їх сюди не звали, вони самі прийшли. <laughs> По-перше, тому треба їх викурювати звідси. Мотивують щоденні обстріли їхні. Ну, це ж все не просто так. Те, що вони, в принципі, взагалі лізуть сюди. Я взагалі не розумію, що тут, ну, що тут можна було забути взагалі на нашій території. Там своєї багато дуже.
Що б цивільному населенню хотіли сказати? Щоб вони вірили в перемогу. Я розумію, наскільки важко там. Ну, ми тут хоч якось бачимо, що відбувається. Вони бачать це все по телевізору, а в телевізорі часто бувають дуже крайнощі, або все погано, або все дуже добре. Правда, вона десь посередині. Тобто не все в нас гладко, але в той же час в багатьох випадках не так страшно, як про це говорять. Люди, аналізуйте і не забувайте, що війна триває, і Будьте готові до того, що в якийсь момент нам потрібна ваша допомога. І якщо ви там думаєте, що ті ж донати це йдуть там комусь в кишеню, ну ні. Це дуже-дуже допомагає. Тобто навіть 100-200 гривень, які скинуті на якийсь збір, коли хлопці там просять на машину, там, я не знаю, на ремонт, вони реально важливі і реально це допомагає.